Так. Піде того півня звітам вижене, бо як я піду, то я його зараз приб'ю. І буде завтра з нього бульйон.
Б'є, ма. Ото він бач копає.
Я бачила, він стукнув і тоді повтікали, він почав копатися. Ну, якби я не бачила, я б не казав.
Тільки що оцих два кабана.
Угу, угу. Зараз побачиш, як він буде чуби всіх. Тільки він підходить, всі втікають кури від нього. Наглий старий. Бачиш, що всі півні бояться його? Бачиш, що робить? Біжи-ка вижени його звітам.
Нікого не
Ну-ну. Я зараз як злізу, то буде йому йолі-палі. Так, ось так в мене розочки цвітуть. Ось такі в мене юки. Ну, а це я вже свої квіточки посадила. Так, ось тут посадила корчик. Так. <laughs> Яр не можна. То Наталі можна тільки гонити, тобі ні. Ось тут посадила, тут посадила, тут посадила, тутечка, щоб снувалися, і тутечка. Тутечка не можу ніде посадити, бо тут все тюльпани ростуть. Ось так. Так, тамечка теж посадила. Ось там, там. І між гібіскусом. Ось там під стіною. Так, зараз ще покажу третій квітник, де я посадила. Так, ось так. Гібіскуси мої попідростали. Ось так красавчики. Таня хотіла бачити. Бачите, які. Зараз я піду ще третій квітник покажу. Ну, треба якось донизу мені злізти. Не, Наталка, забирай відро, щоб я його часом не бебехнула на низ на себе разом. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Опа! Зіскочила. Це мій ящик з вазонками всіма. Ось. Так, ну а це тут я зробила порядок. Там куточок у мене клімантіс росте. Білий від Олі. Ось. Тут я спаржу посадила і ось там спаржу посадила. Так, і там он ще посадила ті, що снуються. Ось так. Ну, оце в мене хризантемки цвітуть. Розочка, морозник. Ці розочки ще пупляшки мають, там та вже он де зацвітає. Пупляшок. Ось, бачите, пупляшок. Ну, ще не зацвіла. Ось такі то справоньки. Деревовидна павонія моя, це морозник низькорослий, високорослий. І позаплітала гіляки свої плетисті розі. По сітці, щоб росли вони собі по сітці. Цю теж я заплела по сітці. Цей клімантіс цей обтяла, зараз ми його заберемо. Це до винограду. Ось, ось так в мене дивиться Роза заплетена. Ось такі то діла. Все вроді. Всі. Тут в мене лілія. Це я розсадила сюди ту, як її, лаванду. Вон в мене такий корч великий лаванди є. Треба буде її повкоріняти трохи. Ось так, розочка моя. Лілія, юка. Це білі ромашки. Ось такі то справоньки. І, і туди в мене розочки теж цвітуть. Це мій яргони. Іване, оцю каструлю мені води треба наляти, щоб та глина відкисла, щоб я помила, викинула. Помити, поставити, бо мені цієї каструлі буде треба. На другий раз глину місить. Ось так кури ходять, бігають. Нічого він не буде. То й не буде ліс. Він думав, що той щось ти даєш добре. Ось так. Ну, а це. А це красота наша. На завтра вже передають сильні дощі. Наливай, наливай ту каструлю. Завтра вже сильні дощі передають. Оу. І вже й буде по погоді. Ще хотілося б, щоб була погода. Ну нічого. Природи нема паршивої погоди. Ось такі діла. Так що, все я посадила. З квітниками я розділилася. От, ще осталося в мене тільки посадити квітку калу. І то буде усе. Ось такі діла. Так що, всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.